Добрий день! Тема уроку – особливості написання іменників у кличному відмінку. Для того, щоб визначити, яке закінчення повинно бути у іменнику, ми повинні визначити відміну. Якщо це перша відміна твердої групи, матиме закінчення О, наприклад, ма-мо. Якщо це м'яка та мішана група, які мають закінчення е, є, Маріє, Іллє. Якщо це пестливі іменники м'якої групи, вони мають закінчення ю, бабусю. Але є два винятки – насте, Катре. Їх потрібно запам'ятати. Якщо це іменники другої відміни твердої групи, вони матимуть закінчення е, брате. Якщо це іменники другої відміни м'якої групи, вони мають закінчення ю, Ігорю. Нагадаю, що ім'я Ігор це є винятком і належить до м'якої групи. Якщо це іншомовні слова, які закінчуються на г, к, х, вони мають закінчення у, жаку. Якщо це іменники чоловічого роду, які мають суфікси к, ок або ик, вони мають закінчення у, братику. У слові братику є суфікс ик. Третя відміна найпростіша. Якщо це третя відміна, то вона в кличному відмінку однини має закінчення е, радосте. Четверта відміна в кличному відмінку буде відповідати називному відмінку. Якщо ж кличний відмінок відповідає називному в усіх відмінках множини. Сподіваюсь, ця тема стане легшою за допомогою цих схем. Успіхів!